Вітаю! Вашій увазі в цьому відео результати третього туру В П Л розіграшу двадцять чотири двадцять п'ять. Чорноморець грав з Колосом. Команда з Ковалівки виглядає краще свого суперника в матчі. Олег Хобленко всередині другого тайму з пенальті відкриває рахунок. Цього голу виявилось достатнім, щоб перервати дев'ятиматчеву безпрограшну серію Колоса. Перемога Чорноморця один нуль. Ворскла грала з Оболонню в наступному матчі. Початок тайму за киянами, які тримають м'яч, але відзначаються господарі всередині першого тайму. Нестеренко автор голу, а Кейн в другому таймі доводить перевагу полтавчан до двох голів, а пивовари продовжують тиснути на ворота суперника, але безрезультативно. Перемога Ворскли два нуль. Далі Зоря грала з Олександрією. Альвіна та Ковалець забезпечують перемогу Олександрії нуль два в першому таймі. Джордан швидким голом скорочує відставання в другому таймі. Більше команди в матчі не забивали. Матч дограли з рахунком один два на користь Олександрії. Полісся грала з Інгульцем в наступному матчі. Нещеренко та Вілівант забивають під завершення першого тайму за свої команди. Полісся виглядає до завершення матчу краще свого суперника, але голи далі в матчі відсутні. Нічия у матчі один один. Лівий берег приймав Шахтар. Гірники у матчі на дві голови сильніші за новачка У П Л, але відзначаються за матч виходить лише один раз. Гол на рахунку Сікана. Шахтар мінімально перемагає нуль один. Карпати грали з Динамо. Очеретко вже на першій хвилині відкрив рахунок у матчі за львів'яни. Кияни багато атакують ворота суперника протягом усього матчу. А до завершення першого тайму Піхальонок зрівнює рахунок. Ванат на початку другого тайму виводить киян уперед. Крапку у матчі з пенальті в додатковий час поставив Ярмоленко один три. Верес зустрічався з Кривбасом. Аду на дванадцятій хвилині відкриває рахунок за криворізький колектив. А Сміян залишає Верес у меншості вже на двадцять восьмій хвилині, отримуючи другу жовту картку. Романтик на початку другого тайму отримує пряму червону картку і склади рівні. Стецьков на вісімдесят другій хвилині забиває з пенальті другий гол Кривбаса. А матч завершиться перемогою криворізького колектива нуль два. Л Н З грали з Рухом. Черкащани виглядають у матчі цікавіше. Перший тайм завершується нулями, а Квасниця вже на п'ятдесят першій хвилині відкриває рахунок за львів'ян. Черкащани починають ще більше атакувати ворота суперника, а Рух закривається, відбивається. Чіль на сімдесят другій хвилині зрівняє рахунок, а Пашич вивів вперед свою команду. Яшарі з пенальті поставив крапку у матчі три один на користь черкаського колективу. По статистиці. До кращих бомбардирів додався Альвіна, Ковалець з Олександрії, Сікан Шахтаря, Квасниця з Руху. У всіх них по два голи. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Шахтар з Динамо на перших місцях. Інгулець та Лівий берег без змін в турнірній таблиці.
В четвертому турі зіграють Олександрія проти Шахтаря, Рух з Зорею, Кривбас з Інгульцем, Полісся з Оболонню, Колос з Вересом, ЛНЗ з Карпатами, Лівий берег з Чорноморцем, а Динамо з Ворсклою. Всі матчі поки заплановані на двадцять четверте серпня. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!